Всім привіт! Це черговий епізод нашого подкасту. З вами Сергій та...
Лія.
І минулого разу ми говорили про способи вивчення священних писань і про ті інструменти, які можуть допомагати нам вивчати священні писання краще і отримувати краще розуміння. Один з таких інструментів, який ми назвали, був контекст, історичний та культурний контекст. І сьогодні ми хочемо поділитись з вами декількома прикладами історій зі священних писань, які ми можемо краще зрозуміти, якщо ми маємо цей контекст. І перша історія – це про Ісуса Христа, коли його прийшли схопити первосвященники. Ми зараз прочитаємо декілька віршів, щоб нагадати про цю історію, і тоді вже обговоримо її. Сонечко, можеш прочитати?
Так. Це від Луки, двадцять другий розділ з п'ятдесятого по п'ятдесят перший вірш. І один з них рубанув раба первосвященникового та й відтяв праве вухо йому. Та Ісус відізвався і сказав: «Лишіть, уже досить», і, доторкнувшись до вуха його, уздоровив його.
Так, тобто з цих віршів ми бачимо, що Ісуса Христа прийшли схопити первосвященники юдейські, і один з учнів Ісуса Христа з Євангелії від Івана, ми знаємо, що це був саме Петро, він вихопив меча та вдарив одного з рабів первосвященника і відтяв йому вухо. А Ісус зупинив насильство одразу ж і зцілив цього раба. І давай почнемо з духовного. Лія, як ти думаєш, що духовного ми можемо, духовного ми можемо взяти з цих віршів? Чого ми навчаємось про Ісуса і про Його Євангелію з цього випадку?
Ну, я би сказала, що, як ти вже зауважив, насилля – це не є відповідь на якісь проблеми в нашому або в цілому в цьому світі, так? І це показує, що Господь і особливо Ісус Христос, вони дуже милостиві до нас. Якщо порівняти це з нашим життям, то ми можемо побачити, що Ісус Христос, Він відновив ухо цього раба повністю, тобто не залишаючи шрамів. І якщо подумати про наше духовне зцілення, то це може показати нам, що так само Ісус Христос може зцілити нас повністю, без якихось шрамів або духовних, або фізичних. І також показує нам, як працює Воскресіння, що коли ми воскреснемо, ми отримаємо тіло, яке не буде мати вад, да, так само, як це сталося от з цим рабом. Для мене це також показує, що Господь, Він знає, що має статися в нашому житті, і Він ах, хоче нас захистити, звичайно. Проте не завжди деякі речі він може зразу забрати з нашого життя. Все ж таки вухо Петро відтяв, да, зробив помилку. От, проте, якщо ми звертаємося до нього, то він а, в силах цю помилку виправити. А, це може бути як гріх, це може бути як в наших відносинах з близькими. Ми завжди можемо робити помилки. Проте Господь, Він тут заради того, щоб допомогти нам ці помилки виправити.
Дякую. Дякую, Золотко. І так, незважаючи на те, що ми можемо бачити доволі чітку інтерпретацію, чітке розуміння цього уривку, який надала нам Лія, ми все ж можемо поглибити це розуміння, якщо ми застосуємо історичний контекст до цієї ситуації. Бо згідно законів того часу, напад на високопосадовця вів до ув'язнення і доволі вірогідно страти, тобто смертної кари. Тож, коли Петро атакував раба первосвященникового, це за законом того часу розцінювалось як напад, напад на самого первосвященника. Тож, якби Спаситель не втрутився, то просто навіть за це відтяти вухо Петра ув'язнили би і, скоріше за все, стратили би. А коли Спаситель втрутився, він не просто припинив агресивну складну ситуацію, він ще її відвернув назад, тому що, зціливши раба первосвященника, він зробив обвинувачення Петра дуже близьким до неможливого, тому що якби Петра схопили і привели на суд, і сказали би, що ось цей чоловік напав на раба первосвященника і відтяв йому вухо, суддя би сказав: приведіть того раба і покажіть його мені.
Вухо є.
Привели би раба, <laughs> да, і вухо є, він цілий, здоровий, і тоді не, немає самого злочину. І це знову ж таки показує нам е, прообраз покаяння. Так? Господь каже, що коли ми каємось, Він забуває наші гріхи. Він пробачає і забуває. Тобто нас за ними вже не зможуть звинувачувати, ну, як ми знаємо, ворог всього людства, диявол, не зможе вже звинувачувати нас за ці гріхи, тому що сам Господь їх не пам'ятає. Він уже заплатив ціну за них і він уже виправив їх.
Точно. Дякую. І не зовсім схожа ситуація, але щось сталося також і в книзі Мормона, в першому Нефію, в четвертому розділі. Ця ситуація схожа, тому що тут є Зорам, він теж був рабом, він був рабом Лавана. І, як ми трошки знаємо, Нефій пішов взяти листи у Ламана, так, але Ламан їх не віддавав, він ходив туди не один раз, так, і на останній раз, на жаль, сталося, як сталося, листи були отримані, да, якщо хочете дізнатися більше, <laughs> перечитуйте наново. Але ми хочемо саме зосередитися на Зорамі. Перед Зорамом постав вибір. Він міг або залишатися тут, в Єрусалимі, все ще продовжувати бути рабом, можливо, сім'ї вже Лавана, да, або, можливо, навіть іншої людини. За те, що Лавана більше немає, можливо, на нього б щось ще й повісили би, і, можливо, його теж би у тюрму відправили, або навіть, я не знаю, вбили. Цього, на жаль, ми не можемо знати.
Ну, так, його могли би звинуватити за те, що він не догледів свого господаря і там не захистив його або щось таке.
Так. А, проте у нього також був вибір піти разом з Нефієм. І здавалось би, ну, це логічніше, якщо ти <laughs> раб, то ти хочеш свободи, ти хочеш піти туди, де ти зможеш бути вільною людиною і обирати для себе самостійно, що робити або не робити, що їсти, де спати і так далі. Проте перед тим, як дати такий вибір, Нефій пообіцяв йому, що йому не треба боятися і що він буде вільною людиною так само, як і сам Нефій з його сімейством, так, якщо він піде з ними в пустелю. І оце обіцяння в книзі Мормона даже кажеться саме присяга, та під присягою Нефій це дав. І історично, якщо ми подивимося на це слово, то ми можемо а, дізнатися, що в наш час обіцянка – це цянка, да? Це не настільки прям важливо вже. Якщо ти, звичайно, намагаєшся цього дотримуватися і бути чесною людиною, тоді да, твої обіцяння – це дійсно щось важливе. Проте в той час обіцяння, і особливо, як сказав сам Нефій, да, під присягою, це було прям дуже серйозна річ, прям Я навіть не знаю, як описати це. <laughs>
Це був як контракт. Тобто, незважаючи на те, що це було дано словесно, вербально, не записано, все ж таки таке е, вербальне обіцяння – це був е, контракт між людьми, е, які цими обіцяннями обмінюються. Тобто, коли Нефій під присягою пообіцяв Зораму, що йому не треба боятися, що вони його вб'ють, і пообіцяв йому, що він буде вільною людиною, Зорам міг покладатися на слова Нефія, що так дійсно буде.
Ну так. Я думаю, що йому, Зораму, як рабу, до цього таких обіцянь ніхто ніколи не давав. Тим паче не давав обіцяння того, що він зможе бути вільною людиною. Так, тут у нього в Єрусалимі, можливо, була можливість мати там десь поспати, десь жити, десь щось їсти, тому що йому давали сто відсотків їжу. От. Проте у пустелі разом з сім'єю Лехія вони могли бути вільними, могли обирати вірити в Бога, могли обирати робити ті або інші а, речі. І мені здається, що свобода іноді здається для нас такою легкою річчю, котру ми не завжди цінуємо. Проте, коли ти можеш це нарешті отримати, от, бути свободним від чогось, навіть від залежності або інших речей, то ти починаєш цінувати цю, цю свободу і ці можливості, котрі Господь дає нам.
Угу. І от дивлячись на реакцію Зорама, там сказано у віршах, що Зорам посміливішав від тих слів, що Нефій сказав йому, і він також присягнув, що з цього часу і надалі буде жити з ними. Тобто, дивлячись на оці два обіцяння, Нефій дає обіцяння Зораму, Зорам дає обіцяння у відповідь. Ми минулого разу згадували, що треба шукати теми для того, щоб краще розуміти священні писання. Треба шукати якісь спільні теми. І от дивлячись на оцей обмін обіцяннями, одразу мені в голову приходить тема завітів.
Так?
Ми обіцяємо Небесному Батькові щось виконувати, виконувати Його заповіді, дотримуватись Його слова, дотримуватись Його скерування в нашому житті. І Господь обіцяє нам благословити нас за наш послух. І оце ми дивимося, це між Зорамом і Нефієм така сама, такий самий прообраз угоди, що обидва вони дають своє слово, і обидва вони дотримуються свого слова. І дійсно ми в майбутньому бачимо, що Зорам стає вільною людиною, він навіть має можливість знайти дружину і отримати радість і благословення від сім'ї, яка у нього продовжить зростати.
І це нас навчає, що коли ми дотримуємось завітів з нашим Небесним Батьком, ми також будемо благословені і ми також зможемо отримати повноту радості.
Повністю згодна. Так, і це були наші такі два невеличкі приклади а, того, як ми можемо бачити більше контексту в тому, що ми вивчаємо, як це може допомагати нам розуміти Священне Писання більше і поглиблювати наше розуміння, бачення того, що Господь хоче сказати нам через них. І особливо також отримати откровення, да, про важливість тих же самих завітів. Да. Бо, можливо, зразу це не особливо можна побачити, коли читаєш, просто читаєш. От.
Так, і нам буде дуже цікаво побачити в коментарях, якщо ви поділитесь якимись прикладами того, як контекст, який ви вивчали, допомагає вам краще розуміти історії зі священних писань. Тому, будь ласка, не соромтесь, пишіть, ми будемо раді прочитати все, що ви напишете.
Так. І, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на канал. Це допомагає нам бачити, що дійсно те, що ми створюємо, допомагає і підтримує вас, тому що ми створили цей канал якраз таки, щоб підтримувати один одного.
Так. До наступної зустрічі!
Чао!